Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дванадцять тринадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – периметри подібних трикутників відносяться як чотири до трьох, а сума їхніх найменших сторін дорівнює двадцять один. Та без проблем. Знайдіть сторони кожного з трикутників, якщо сторони одного з яких відносяться як три до чотирьох до п'яти. Так, ну що, стандартно А, Б, С, А один, Б один, С один. Записуємо дано. Значить так, трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Так? Добре. Периметри подібних трикутників, значить периметр трикутника А Б С відноситься до периметра трикутника А один, Б один, С один як чотири до трьох. Окей, а сума їх найменших сторін дорівнює двадцять один. Давайте визначимося, що у нас за найменші сторони. Ну, у мене по малюнку А Б. А Б додати А один, Б один дорівнює, так, а сума їх найменших сторін, так, дорівнює двадцять один сантиметр. Знайдіть сторони кожного з трикутників, якщо сторони одного з них відносяться як. Ну, давайте так. А Б відноситься до Б С, відноситься до А С як три до чотирьох і до п'яти. Так, знайти, знайти сторони кожного з трикутників. А Б, Б С, А С, ну, А один, Б один, вони будуть. Ладно, я мовчу. Так, одинички мені не дуже, тому виправляють, бо треба кому написати. О, а чому я тут? Так, тут кома. Виправляю. Так, Б один, С один, кома і А один, С один. Розв'язання. І що ми з вами почнемо? Ну, по-перше, співвідношення. Так, у нас співвідношення сторін. Так, оскільки, оскільки А Б відноситься до Б С, відноситься до А С, як три до чотирьох і до п'яти, тоді сторони подібного трикутника також так само, тоді сторони подібного, подібного трикутника, давайте так буду, бо велика задача, а можливо ні, ну я так предполагаю, також Також А один, Б один відноситься до Б один, С один, відноситься до А один, С один, так само, як і попередній. Тоді, е, нехай х коефіцієнт пропорційності. Давайте так. Значить, першого трикутника позначаємо через х, другого трикутника позначаємо через y. Нехай х коефіцієнт пропорційності для, це я, якщо що, трикутника А Б С, а y коефіцієнт пропорційності для трикутника А один, Б один, С один. Крапочка. Тоді А Б позначаємо як три ікс, Б С позначаємо як чотири ікс і А С позначаємо як п'ять ікс. А один, Б один у нас буде три ігрек, а Б один, С один буде чотири ігрек, так? І А один, А один, господи, С один буде п'ять ігрек. Фух, нормальненько так, нормально. Значить, що ми робимо? Нам треба скласти рівняння. Так, складаємо рівняння. Хоча тут у нас вийде система. Складаємо систему. Чому я кажу систему? Дивіться. Систему ви вже проходили в сьомому класі, знаєте, що це таке. І розв'язування задач за допомогою системи ви також знаєте. У нас є умова, що А Б додати А один Б один дорівнює двадцять один. В нашому випадку це буде три ікс додати три ігрек дорівнює двадцять один. Так? Це перше рівняння системи. Друге рівняння системи. У нас просто дві невідомі. Якщо просто рівнянням розв'язувати, то якби все супер, все класно, одного рівняння достатньо. Так як у нас дві невідомі, а ви знаєте розв'язування системи з двома невідомими, так, з двома змінними, тому нам треба складати тепер периметри. Значить, співвідношення периметрів будемо позначати через риску дробу. Це найлегше. Значить, перший периметр, знаєте, це сума всіх сторін. Тобто три ікс плюс чотири ікс плюс п'ять ікс, так, поділити на таке саме, тільки з y.
Ой, а пишу ж три ігрек. чотири ігрек додати п'ять ігрек, так, дорівнює. І у нас співвідношення наших периметрів чотири до трьох. Та-дам! Ну, ось вам і система. Перше рівняння можемо поділити на сім. У нас виходить х. Що на сім? На три. Не спішіть, не спішіть, поділити на три. У нас буде х плюс y дорівнює сім. У, у другому, ну, зводимо подібне, три плюс чотири це буде сім, сім плюс п'ять це буде дванадцять. дванадцять ікс поділити на дванадцять ігрек, так, дорівнює чотири треті. Окей. Перше пишемо без зміни. У другому дванадцять і дванадцять скорочується, залишається х поділити на y дорівнює чотири треті. Ось таку систему нам з вами треба розв'язати. Ну, метод додавання нам <laughs> не підходить, це точно, мій улюблений, але, але, я думаю, метод підстановки тут найкраще. Трошки освободила собі місце, поїхали, поїхали. Метод підстановки. Виражаємо х із першого, так? Це буде сім мінус y. Тепер у друге замість х підставляємо значення. У нас буде сім мінус y поділити на y дорівнює чотири третіх, так? Система х дорівнює сім мінус y. Ну, знаєте, система це вона чим погана, кожен раз треба все переписувати, так? Ну, я пропоную хрест-навхрест, тобто чотири ігрек, так, чотири на y тепер дорівнює три помножити на сім мінус y. Так, от система. Поїхали. Перше без зміни. У другому розкриваємо дужки. Так, це буде двадцять один мінус три ігрек, так? Система. Х дорівнює, а мінус не поставила, мінус. сім мінус y. Це називається не спішу. Так, з х в одну сторону, без х в іншу, тобто у нас у вашому випадку з y. чотири ігрек мінус три переносимо з плюсом, дорівнює двадцять один. Так, х дорівнює сім мінус y. чотири плюс три буде сім, сім ігрек дорівнює двадцять один. Ну тут вже все. Слава Богу, на фінішній прямій. сім. Чого я мінус y не пишу? Чого я мінус пропускаю? Так, ну і тут y дорівнює три. Один коефіцієнт знайшли, ще знаходимо другий. Х дорівнює сім мінус три, скільки буде правильно? чотири, а y дорівнює три. Але ж це коефіцієнти пропорційності. Тепер стовпчиком розв'язуємо А Б дорівнює, да?
А Б у нас дорівнює три ікс. Слава Богу, все перед очима. Тобто замість х підставляємо чотири. три помножити на чотири буде дванадцять сантиметрів. Так, Б це у нас, господи, чотири ікс. чотири на чотири – шістнадцять. Коротше кажучи, найлегша, найлегша місія. А це дорівнює п'ять ікс, так? п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять сантиметрів. Так, тепер А один, Б один. А один, Б один. Так само у нас три ігрек, так? Це буде три на три, дев'ять сантиметрів. Б один, С один дорівнює чотири ігрек, правильно? Да. чотири помножити на три, це буде дванадцять. І А один, С один дорівнює п'ять, так? Ай, не бачу, чотири, А, С, А один, А, О, п'ять ігрек знайшла. п'ять помножити на три, п'ятнадцять сантиметрів. Все. Відповідь, будь ласка. І поїхали. дванадцять сантиметрів, шістнадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів. Знаю, що ви вже не дивитесь, але все-таки запишу. дев'ять сантиметрів, дванадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. А мені цікаво, а ну співвідношення дванадцять до дев'яти скорочуємо, це буде скільки на три? чотири третіх. Все, все правильно, я бачу, що. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!